Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі та надії. Вона мені переспівала все те, що колись мені співали мрії.
Ні долі, ні волі у мене немає, зосталася тільки надія одна, надія вернутися ще раз на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене немає, зосталася тільки надія одна.
Гетьте думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то таку жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Довгу темну нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Леся Українка, «Надія». Ні долі, ні волі в мене нема, зосталась тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, останні згадати палкої гадки. Ні долі, ні волі в мене нема, зосталась тільки надія одна.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька є дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Крізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі, Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас, ті сльози розтруїдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани. Самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам воріття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.